Стримана агресія Ольги Фреймут або її кармічний хвостик з минулого життя.
І якось мене Злата розізлила, я її штовхнула. Вона була така здивована, за що, вона була ні в чому не винувата. Тому я вивчаю етикет. Мені цікаво контролювати свої емоції.
У матриці душі Ольги ми бачимо кармічний хвіст п'ятнадцять вісім одинадцять. Це досвід минулого втілення, коли людину поставили в умови, де агресія була єдиним способом захистити себе. Лише через силу вона могла відстояти свої принципи, бо й просто постійно казали, що вона не права. В результаті боротьба була призупинена і, як наслідок, вона втратила ось своє внутрішнє відчуття, а як я хочу. В цьому втіленні це проявляється як неконтрольована агресія і стриманість. У гіршому варіанті це позиція жертви, коли людина внутрішньо дозволяє іншим людям вчиняти ну не дуже хороші вчинки, думаючи, що так правильно, так вона достойна. В позитивному прояві вона вміє екологічно відстоювати свою думку і свої принципи. А в зоні талантів з минулого життя стоїть два вісім шість. По двійці вона в минулому житті навчилась спокою, терпеливості, врівноваженості, такого спокійного стану, по вісьмірці справедливості і по шостій енергії естетики. Якщо це все поєднати, так виходить, що вона вміло монетизує свій талант через свою зібраність і доглянутість. В наступній частині розповідає її секрет великих грошей.